Всіх вітаю, хто завітав на канал Творю для душі. Я Лілія. Сьогодні в мене 23 червня, і я запрошую вас в останній тиждень нашого спільника «В'яжу українською», який організувала Оленка Буганова, і він пройде під назвою «Тиждень визволення спиць і гачків від недов'язів». Тривати цей тиждень буде в нас із 23 червня до 29 червня. Я хочу, перш ніж показати, що я беру з собою в роботу, запросити вас, щоб ви зайшли в інфобокс, підтримали мене, підтримали мій канал, а також підтримали всіх дівчаток, хто в цьому тижні бере участь в тижні визволення спиць і гачків, щоб ви побачили, що дівчатка з собою беруть і що вони, а також разом і я з ними, будемо визволяти. А я в цей тиждень беру з собою <clears throat> три процеси. Перше – це мої шкарпетки червня, ніяк я не можу їх здвинути з місця. Ось я поставила маркерочок і я передумала. Передумала в якому плані? В тому, що я хотіла то одну п'ятку, то другу, третю, десяту, але побачила у Марійки на каналі Марусина скринька рукоділля, вона зняла майстер-клас на в'язання п'ятки помідорка. От я хочу спробувати, так як у мене заявлено ця п'ятка у моєму бінго, тому перший процес. Під номером 2 я хочу зв'язати снуд. Тобто я ось набрала мені потрібну кількість петель. І що я далі зробила? В мене ось залишки пряжі. Це пряжа Alize Lana Gold. Я її поділила на 4 частинки. Також у мене є такий акрил і є пряжа картопу. Я хочу це так поєднати, щоб ось оцю пряжу вив'язати в нуль. А вже ці дві пряжі я просто, може, якось задекорую, але я під номером 2 беру в роботу снуд. І під номером 3 я хочу дов'язати ось цю резиночку. Це залишки, я хочу їх вив'язувати, так як я в своєму бінго заявила про те, що я хочу вив'язати всі залишки пряжі, які менші 25 грамів. Менші 50 грамів, дівчатка, менші 50 грамів. І я хочу вам сказати, що я нібито вже назбирала все і в'яжу, і все одно в мене то там десь з якогось процесу залишилося менше 50 грам, то там, і все добавляю і добавляю.
Але маю надію, що я до кінця року таки вив'яжу. І ось в мене ще є отака пряжа, є ось така резиночка. І я маю надію, що я ці дві резиночки в мене стануть готовими роботами. Я вже, чесно кажучи, наперед нічого казати не буду, просто кажу вам, які процеси беру з собою в роботу. А ми зустрінемося з вами 29 червня в неділю, і я вам розповім, як пройшов мій тиждень. Тож ви не перемикайтеся, і ми за секундочку з вами зустрінемося.
Ось і проминула для вас секундочка, а для мене цілий тиждень. І сьогодні вже неділя, 29 червня, і я вас всіх вітаю на каналі Творю для душі. Я в попередньому підключенні сказала, що я беру з собою три роботи, три процеси. І як ви бачите, два вже обведені, стоять галочки, тобто я маю дві готові роботи. І під номером 1 я брала в роботу з собою шкарпетки. Ось у мене одна шкарпетка, і ось, дівчатка, ще одна. І мені вдалося звільнити спиці Тріо 2,5. <clears throat> В'язала я із піввовни, це пряжа стокова. Я на спиці Тріо набрала 14 петельок на кожну спицю, довела їх до 32 на кожній спиці, і в мене тут вийшло 20 рядочків. Потім пров'язала 45 рядочків стопи і відв'язала п'ятку помідорка. Я в'язала за майстер-класом Марусі з каналу Марусина скринька рукоділля, досить доступно. Я хочу сказати, мені дуже вона зайшла, вона дійсно легко в'яжеться, ця п'яточка, і дуже гарно сіла по нозі. Ну, мені дуже сподобалося. Тобто, в мене тут п'ятка помідорка, потім я відв'язала 40 рядочків холявки і 25 рядочків <clears throat> резинки. Вага цих шкарпеток 98 грам, і в'язані вони на розмір 37-38. Але це шкарпетки, які в липні мали би з чимось асоціюватися. А знаєте з чим? Ці шкарпетки в мене асоціюються з вишеньками. Тобто цей місяць у мене асоціація йде з ягодами і фруктами. І я, дівчатка, вив'язала на обох шкарпетках ось такий декор. Я знайшла такий майстер-клас для початківців. Да, зараз хто гарно володіє гачком, знайде купу недоліків, але, як для мене, для початківця, я вважаю, що це досить гарна робота. Я пришила ось тут у мене листочки відгинаються посерединки, а вже вишеньки я пришила краще, більш пришила їх. Ось такі у мене шкарпетки червня вийшли і стали готовою роботою. Тобто я звільнила спиці тріо 2,5. Під номером 2 я брала в роботу снуд. Снуд, ви знаєте, я вам розповідала, що я в'яжу для діток сиріт набір такий, який складається з шапки, рукавиць і снуду. Кінчики в мене, дівчатка, не поховані, воно навіть не попрано, я хочу зібрати декілька і потім попрати. І ось отакий снуд в мене вийшов. Мені вдалося звільнити спиці номер 3 40 см, і вага цього снуду 63 грами. Тобто ще одні спиці мені вдалося звільнити. І ось що у мене, я думала, що вив'яжу цю пряжу в нуль. Ні, пряжа таки позалишалася і зовсім капелюшка залишилася ось такої пряжі. Як я вже казала, все мені хочеться вив'язувати, вив'язувати ті залишки, а у мене виходить так, що з кожного процесу у мене ще вони залишаються. І під номером 3 я заявляла про резиночки для волосся. Але, дівчатка, хочу вам ось показати просто резиночку. Я його розпустила. <clears throat> І поясню чому. Тому що ось оцю резиночку, яку я в'язала, я в'язала із отаких тонесеньких резиночок. І воно вийшло досить класно. А коли я взяла, я ж, якось не подумавши, купила в Аврорі отакі широкі резиночки. І ви знаєте, коли в'яжеш, воно досить і досить грубо. І я сьогодні була на ринку і навіть в Аврору заходила. Зовсім забула піти подивитися отакі тоненькі резиночки. А ці, можливо, просто коли буду складати посилочку, складу їх у зіг-пакет і відправлю діткам. То і все, буде так. Ні, резиночки я хочу зв'язати хоча б 5 штучок, щоб мені було, щоб покласти в посилочку. Але треба піти <clears throat> і подивитися тоненькі. Ці не підходять, дуже грубо виходить. Тому третю роботу я просто розпустила і нічого не робила.
Ось так, дівчатка, пройшов мій тиждень. Я задоволена, що маю дві готові роботи. А взагалі, в цьому місяці у мене вив'язано 5 виробів. Тобто це шкарпетки-чобітки, це шкарпетки-вишеньки, я їх назвала, це снуд, шапка і рукавиці. Тобто набір для дітей-сиріт, як я планувала, у мене повністю готовий. Я зв'язала 5 виробів і вив'язала 494 грами. Вив'язала і нічого не купила, тобто в цьому місяці моєї пряжі стало на 494 грами менше. Хочу подякувати всім, хто заходить, підтримує, переглядає, коментує. Щиро вам за це вдячна. І я з вами не прощаюсь, а просто кажу вам до слідуючих відео, мої любі глядачі.